Інтернет все палає і палає. Я, якщо чесно, не дуже сильно люблю розводити якийсь там певний срач не срач. І це буде перше лицеве відео на цьому каналі. Але все-таки, якщо що, якщо що хтось не в курсі, то нещодавно вийшов трейлер Відьмака четвертого. Там нам показали з головною роллю, яку віддали Цирі, там нам її показали. І в йобаном тіктокі, ютубі, всякой возможной стране полетіла, блядь, хуйня в ту сторону, в сторону Цирі. Типу, чого вона така страшна, чого вони її відьмачі очі, чого вони її мечі і все таке інше. Блядь. Мене, якщо чесно, згоріло від того, що виявляється така велика кількість долбойобів і аутистів, котрі кажуть, що Цирі страшно, по-перше. Я, звичайно, от зараз вам покажу, яка була Цирі, ось вона, і яка вона стала. Типу, звичайно, п'ятнадцять.